Ми вже показували вам кілька репортажів з Гостомельського аеропорту. Масштаби завданих ворогу збитків були там настільки значними, що ми зробили з цього місця не один, а одразу кілька матеріалів. Гостомельський аеропорт, нагадаємо, це десятки одиниць знищеної ворожої техніки. Тоді ми, вражені побаченим, не знали подробиць тієї битви, знали лише про те, як ювелірно знищувала ворога наша артилерія. Тепер же знаємо деталі. Про них нам розповів військовослужбовець десантно-штурмових військ Дмитро, позивний «Зевс», який разом з трьома підлеглими був навідником нашої артилерії в Гостомельському аеропорту протягом двох перших тижнів війни та в повному оточенні. Саме завдяки йому і його побратимам наша артилерія знала, як і куди бити точно, так, аби ворог поніс тут максимальних втрат у техніці і живій силі.
Здійснили десантування поблизу населеного пункту Гостомель. Кілометрів 3 до нього залишилось. Ми зробили десантування посадочним способом. В принципі, орієнтуватися навіть на місцевості не треба було, було видно добре, де йдуться бойові дії. Аеродром, грубо говоря, палахав від взривів артилерії нашої. Ну і туди здійснили марш. Піший марш. Приблизно десь 500 метрів до аеродрому роззосередилися і почали йти в бойовий порядок до самого аеродрому. Зліва від нас працювала 80-та бригада і сказали, що поруч також є сусіди з полка ССО. Коли підійшли до самого аеродрому, аеродром був обгороджений бетонною стіною, і командиром групи було прийнято рішення перших людей відправляти, перекидувати через забор з дальшим просуванням і зачисткою самого аеродрому. Зліва від нас працювала, як я сказав, 80-та бригада, вона мала нас прикрити вогнем, взяти вогонь, грубо говоря, на себе. І під цим вогнем ми мали пройти і зайти на цей аеродром. 80-та бригада почала стрільбу з бойових машин, ми почали перекидувати особовий склад в сторону аеродрому. Противник чекав нас, я так розумію, тому що як тільки ми почали перелазити, перелізло близько 6 осіб, противник почав шквал вогнем давити нас зі всієї стрілецької зброї, що там в нього було. В тому числі стрільбу вели і снайпера. Відразу ж ми Пішли трьохсоті, поранені. В перші хвилини бою вже було приблизно 3 поранених. Ми почали вести вогонь посеред забору, тобі ж за забором. Прицільно точно не могли не вести вогонь, тому що противник використовував дими, були взриви, не було його толком видно. Але ситуація покращувалася, як тільки взриви перестали, ми вже більш-менш вели прицільний вогонь. Також нам допомагала артилерія 72-ї бригади, яку ми наводили по аеродрому, і також нам допомагала вогневою підтримкою. Коли вже ситуація стала погіршою, оскільки противник почав використовувати крупнокаліберні кулемети, і в нашу сторону бетонні ці плити пробивалися. Тоді ми зрозуміли, що це стає небезпечним, оскільки ми стоїмо біля бетонних плит, і кулі пробивали їх, і самі осколки від бетона завдавали немалих травм. Так мій заступник командира, ну тобі ж мій заступник, отримав травму від осколка тої самої плити. Просто противник наугад стрільнув, кусок плити відлетів в ногу і перелом ноги. Ми почали думати, як евакуювати тих поранених, які знаходяться за забором на території аеродрому. Але як тільки ми почали висовуватись, зразу противник снайпера противника прицільно водив вогонь і не давали нам нормально евакуювати поранених. Оскільки ми знаємо, що снайпера так і працюють, тобі ж завдають поранення і чекають, поки їх евакуюють. Було прийнято рішення, що не варто скільки ризикувати за цим. Тому ми зробили підкопи під стіною, робили підкопи і так витягували своїх поранених з-під забора, грубо говоря. Значить, коли всіх поранених, які були ще при свідомості, вдалося евакуювати, це вже було десь приблизно 4 часа ранку, тобі ж бій йшов з приблизно десь 12 ночі до 5 утра, в 3 часа, ну, тобі ж ночі. Всіх, хто там ще був при свідомості, ми вже витягнули. Залишилися ті, які без свідомості вже лежали. Ніхто не знав, чи вони живі чи мертві, але до останнього сподівалися, що ми їх зможемо евакуювати. Коли відбувався сам штурм аеродрома і коли пішли втрати, 3 військовослужбовця, про яких ми не знали, залишились на самому аеродромі, з якими не було контакту.
Ну, зв'язку і голосового контакту і так далі. Коли ми вже всі відійшли, на території аеродрому було три військовослужбовці, які ми не змогли евакуювати просто. Просто фізично не могли евакуювати. Один із них — це один із перших, яких пішов на цей штурм, переліз забор. І противник за допомогою ВОГ-25 вистрілив і за збігом обставин попав якраз в бронежилет його в спину. Після взривної волни він був відключений, втратив свідомість. Всі подумали, він загинув, але насправді він вижив. Більше того, він проснувся вже на світанку, коли противник забирав у нього зброю, він прикинувся мертвим. Противник відійшов, <laughs> він встав, <laughs> переліз через забор і відійшов до своїх підрозділів. І потім був направлений в Ірпінський госпіталь, де йому надали домедичну допомогу. От такі в нас десантники <laughs> насправді. Після того, як вийшов на мене замкомбрига 72-ї бригади «Граніт», він сказав, що в нашу сторону очікується 100 одиниць техніки, невідомо якої. <clears throat> І він відправив один батальйон нам на допомогу на евакуацію. От. 80-та бригада, яка стояла зліва від нас, у них вже закінчилися боєприпаси, посідали батареї, зв'язку вже не було. Вони прийняли рішення і почали відходити назад. Ну, і забезпечити нам також відхід. Я свою групу відправив подальше від аеродрома, сам залишився з своїм замом до останнього пробувати якось евакуювати тих поранених. З ними налажував голосовий контакт, пробував їх якось знайти голосом чи якось іншим способом, ніяких признаків вони не подавали. Вже близько, коли вже 5 часов утра, коли вже світало, ми почали відходити назад. Відкатилися від аеродрому приблизно на 1 кілометр. Ми розділились, наша рота розділилася на дві групи. Одна група на голові з Лисом позивним пішла працювати, виставляти засідку на ймовірному напрямку, звідки ми очікували противника. Я і ще три чоловіка, нас було четверо, залишилися біля аеродрома виконувати основну задачу, щоб не сіли повітряне судно, а саме іли.
Близько 11:00 в повітрі було виявлено ворожі гелікоптери, приблизно 8 вертольотів типу К-52 і приблизно стільки ж саме вертольотів десантних Мі-8. Саме де сідали ці вертольоти з десантом, не можна було сказати, тому що нам мішали складки місцевості. За моїм рішенням було збити вертольот, і стрілець-зенітник за допомогою ПЗРК «Ігла» зробив постріл і збив ворожий вертольот К-52, який зробив екстрене приземлення. Залишилося 7 вертольотів К-52 у повітрі, один полетів евакуювати пілота, який сів в полі, а решта всіх вертольотів бойових почали вести по нас вогонь нурсами, 30-мм пушками і так далі. Противник, тобі ж пілоти, мабуть, сильно дуже обідались, що ми підбили ворожий гелікоптер і просто не давали нашій групі з тої будівлі вийти. Кружляли вокруг нас, запускали БПЛА, щоб нас висікти і так далі. Нам способів звідти вийти просто не було, оскільки нас би зразу виявили. Це було чисто поле. Тому ми вирішили зайняти кругову оборону і чекати противника, саме піхоту, яка могла висуватися до нас з того місця, де було здійснено постріл. Противника так і не дочекались, вертольоти вже відійшли, полетіли в другі сторони. І ми так залишились живі. На жаль, оскільки вже було холодна пора року і висока часто використовувався ефір, всі наші радіостанції вже посідали, і зв'язку з групою, яка пішла на засідку, в мене вже не відбулося, не було. Після цього вийшов на мене командуючий Майк, сказав: «Зевс, мій позивний Зевс, ти наші єдині глаза, потрібно, щоб ти залишився в Гостомелі». Підійшов якомога ближче до аеродрому, виявляв цілі, ну і коректував артилерію. Тому я і ще три чоловіка, які зі мною були, у нас було четверо. На другий день, на світанок, почали висуватися ближче до аеродрому. З оперативним, якому я передавав координати, ми розбили зльотку аеродрома і сам аеродром на квадрати, де, якщо очікувалося противника на вертольотах з десантом, який буде сідатись, я говорю просто координати або цей квадрат, і туди починає працювати артилерія. Як тільки виявили Ворожі гелікоптери, приблизно дізналися, де вони сіли, передали квадрат, і туди почали працювати артилерія. Бачили, як піднявся дим, вогонь і все інше, але що саме підбили, сказати точно не можу, тому що не дозволяла місцевість нам і складки місцевості. Після того, як ми вже підійшли ближче до аеродрома, ми приблизно спостерігали метрів 300 від нього. Противник почав якраз заходити своєю колоною на аеродром. Використовував для скритності дими, підпалював траву, що природній дим давала, і за допомогою цих маскувальних засобів почав здійснювати сам захід в аеродром. Вся техніка, яка в нього була, стояла возле бетонної плити, і вони почали пересікати взльотку аеродрома і ділилася ця колона на дві групи. За нашими підрахунками, приблизно 450 одиниць техніки заїхало на цей аеродром. Приблизно 150 танків, така ж кількість бойових машин розвідувальних типу «Тигр», приблизно 200 БТРів 80. А все інше це все було автомобільна техніка з паливно-мастильними матеріалами або бойовим комплектом. Коли почала техніка висуватися в напрямку аеродрома по взльотки, ми почали відпрацьовувати артилерію по окремим цілям і також почали знищувати ворожу техніку. За нашими підрахунками, приблизно 5 одиниць техніки ми знищили тільки як він просувався по взльотки, не беручи то, що він почав ховатися в посадки і так далі, місця укриття. Після того, як зайшла вся техніка, ми відійшли з тої СПшки для своєї ж безпечності. Почалася в нас проблема з продовольствием, оскільки, як я говорив, ми не брали нічого майже, ні сухпайків, ні води. Нам допомагали місцеві жителі, чим могли. Так ми, грубо говоря, і виживали. Так ми працювали, спостерігали, наводили артилерію приблизно 2 тижні, які були там. Тобі ж виявляли колону якусь, зразу передавали координати, артилерія била. Напрямок руху цієї колони передавала, тобі ж звідки очікувати, в сторону Бучі, в сторону Ворзеля, чи куди вона там йшла. Скільки колон вернулося, скільки техніки вийшло, скільки зайшло і так далі. Це все передавали оперативному, вони там приймали рішення з координатами, звісно, і одиниць техніка, і тип цілі.
Приблизно це весь час, цих 2 тижні, противник просто підвозив також боєприпаси, продовольство на ворожих гелікоптерах, десантував це все. Також на аеродром привозив туди продовольство, боєприпаси і так далі. Коли вже ситуація стала вкрай важка, коли вже населений пункт Буча був противника, противник вже на самому аеродромі ніяких там активних дій не вів. Він там, грубо говоря, забазірувався, його там було КСП якесь. Як я це доповів командуючому, він дав нам команду на відкат. <clears throat> Ми почали думати план, як ми будемо відходити. Добре, що нас було небагато, тобі ж 4 чоловіка, в принципі, реально було вийти з тила противника, грубо говоря. Ми пробували, мабуть, всі можливі варіанти. Перше, це пробували через Гостомель. Противник вів по нас снайперський вогонь. Слава Богу, нікого не поранило, нікого не зацепило. Ми зрозуміли, що через Гостомель не варіант нам відходити. Почали пробувати через населений пункт Буча. Зайшли в Бучу ми. Зразу на кожній вулиці, тільки ми зайшли, побачили ворожу техніку. Майже на кожній вулиці було по 10 одиниць техніки, танків, БТРів і все решта. І в цей же час противник обшукав дома місцевого населення, щоб виявити, не знаю, там, хто залишився з військових, чи, може, поранених, чи мародьорство, не знаю нічого. Зрозумівши, що через Бучу нам також не вийти, ми пробували через посадки, через ліса, Ворзель, населений пункт вийти і пробратися до своїх вже ближайших підрозділів. Найближчий підрозділ це був блокпост 72-ї бригади, який знаходився 20 кілометрів від нас. Тобто ж нам було приблизно 20 кілометрів по тилам противника пройти, щоб добратися до ближайших наших підрозділів. Пробували через посадку. Коли йшли через посадку, це було на світанку, ми наткнулися на артилерію. Точно зрозумівши, чия це артилерія, ми ще не могли, тобі ж, да, вийшли на замкомбріга 72-ї бригади, дали йому координати, він сказав, що це ворожий противник, артилерія противника, і почав по ним працювати з З градів. Тобі ж виявили ми дивізіон, з цього дивізіона дві батареї ми передали координати і їх же ж накрили. Противник після обстрілу просто сів в бойові машини типу КАМАЗ, залишився свою зброю, техніку і просто втік. Оскільки вже всі наші способи вийти нам не вдавалося, ми вийшли на групу спеціального призначення, яка також була в населеному пункті Гостомель, і також пробувала вийти. І з нею, завдяки їй, нашими спільними зусиллями, ми вийшли з населеного пункту без втрат, в повному складі. Я думаю, виконали своє бойове завдання, яке нам ставилося. Зі мною працювали по позивним тренер, Мураха, Череп, ну і я, Зевс, був командиром групи четвертий. Так ми вийшли, виконали своє бойове завдання, вийшли з населеного пункту. Насправді хочу подякувати, оскільки наша група, цих три чоловіка, які були зі мною, були бажаючі, які зі мною залишилися і виконували цю задачу до останнього. Вони приймали ризики, які можуть бути, але виконали цю задачу сповна, за що я хочу їм подякувати, що вони були зі мною це всей час. Також хочу подякувати мирному населенню, які нам допомагали їжею і так далі. Без них було б набагато важче. Слава Україні!